Богу. Не довго нам Спасителя чекати, для світу цього вже той час настав, коли війною брат супроти брата із ненавистю повною повстав. Ми бачимо, збуваються пророцтва напередодні приходу Христа. Тривожні все, хроніки, свідоцтва, в руїнах наші села і міста. Здається, що відкрита пекла брама, лютує ворог, наче лев ричить, рівняє зі землею знову храми, народ від страху мучиться, тремтить. Примножилось лукавство, беззаконня, схолола у людських серцях любов, страждають душі у гріхах полоні, тече рікою нині братня кров. Хитається весь світ від катаклізмів, планета стогне від болючих ран, і знищує врожай, град, бурі грізні, готує чорну справу десь вулкан. Життя людське хвороби відбирають, а голод розходився, наче пан. Від нього діти Африки вмирають, від нього гине весь Афганістан. Ночами хтось ридає від безсилля, тому що віру в Бога загубив. Кругом лиш вбивства, ненависть, насилля, вже ворог стільки лиха наробив. Він дерся у церкви, сердечні храми, лжевчення наповнилась земля, народи йдуть невірними шляхами, обман і фальш дорогу простеля. Безбожний світ до чого докотився? У морі зла є краплі доброти. Над нами Бог у милості схилився, ще кличе нині кожного, прийди. Христова церква в святості терпінні несе свій труд останні грізні дні, і не зупинять християн гоніння, чи ворога погрози всі страшні. Нам на землі цій стало дуже тісно, чекають небеса давно вже нас, а чужина приносить рани злісно, живемо ми в сумний останній час. Ще варто для Христа попрацювати, народе Божий, стань сьогодні в стрій, іди овечок згублених шукати, поправ, мій друже, ти світильник свій. В смиренні кожен знову хай огляне свої стосунки з Богом і життя. Ще ясно так, а скоро ніч настане, тоді вже буде зайвим каяття. Ось трубний звук над світом роздається, Христос гряде, останні дні летять. Чи є ще серце без Ісуса б'ється, для того є ще нині благодать. Нам очі вгору піднімати треба, бо вибавлення нашого це час. Війдемо разом ми у велич неба, де із любов'ю Бог чекає нас. Амінь.
Амінь.